Іду вмикати опалення. Так, на вечір. Жуля, заходь. Як це в нас все відбувається? Дуже просто. Просто тут виставляємо на датчику температуру, яка потрібна. Ну, ми виставляємо 60 градусів. Дивіться, це я виставила температуру води в котлі. А потім вже він буде ганяти воду в парники. Ось тут стоять насоси. Спочатку він в другий ганяє, там піднімає температуру до 15, до 16, а потім переключається на перший парник. Він ось тут ближче. Тому ось так. І що, він вже гуде. Бачите, там вже горить. Зараз подивимося. О, гляньте, бачите, яке плам'я. Все розгорілося, дуже зручно, автоматика, дуже класно. Ну, це єдине, потрібно в бункер засипати пелету. Ось так це все виглядає. І кожен день Рома чисте. Ось тут все вичищає, вивозить, ну і засипає бункер, тому що розхід десь приблизно, ну, якщо плюс-мінус така температура, да, вночі там плюс 5, плюс 7, то ну, четверта частина бункера десь виходить за ніч. Вдень же ж все вимикається.